Вправа тисяча вісімдесят два. Побудуйте графік функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює мінус х. Як побудувати графік такої функції? Ну що ж, візьмемо тоді для початку додатні і нуль, невід'ємні значення х. Запишемо тоді перше, якщо х більше рівне нуля, то модуль таких іксів буде додатній. Пишемо, то модуль х буде дорівнювати просто х. Є? Ну що ж, тоді як запишеться наша функція? Y дорівнює мінус модуль х буде дорівнювати мінус, а замість модуль х пишемо просто х. Є? Тобто ми маємо побудувати графік функції y дорівнює мінус х, якщо у нас х більше рівне нуля. Є? Ну, давайте тоді запишемо, отже, які візьмемо значення х? Візьмемо нуль, то і y тоді мінус нуль, це буде також нуль. Або візьмемо, якщо х дорівнює, ну, наприклад, два, це додатнє число, більше нуля, то y дорівнює мінус х або мінус два. Чудово, тоді зараз на цьому графіку, на цій координатній площині, я тоді позначу зеленим кольором точку, першу точку з координатою нуль, нуль. Ось посередині ставимо точку. Так, я її трохи переміщу, щоб вона точніше відповідала нашим координатам нуль, нуль. Ну і друга точка два і мінус два. два по х і мінус два по y. На перетині ставимо точку. Так, чудово. Ну а зараз проводимо через ці дві точки лише для додатніх х. Проводимо функцію у нас. Це буде y дорівнює мінус х. Так, приблизно. Проводимо. Так. Є. Отже, ми провели для х більше дорівнює нуля функцію y дорівнює мінус х. Ну а зараз розглянемо від'ємні значення. Запишемо друге. Якщо х менше нуля, то запишемо модуль х, модуль від'ємних значень, дорівнює мінус х. Є? Як запишеться тоді наша функція? Пишемо y дорівнює мінус модуль х, і це дорівнює мінус, а замість модуль х пишемо тоді мінус х. І це дорівнює мінус мінус х, це буде просто х.
Є? Ну що ж, отже, зараз ми маємо побудувати нашу функцію y дорівнює x, якщо у нас x менше нуля. Є? Ну, яке значення можна взяти? Менше нуля, ну, наприклад, мінус три. Якщо x дорівнює мінус три, то і y дорівнює мінус три. Бо x, y дорівнює x. Якщо x дорівнює мінус два, то і y дорівнює мінус два, тому що y дорівнює x. Давайте ці точки відкладати. Отже, перша точка у нас з координатою мінус три і мінус три. На перетині ставимо мінус три і мінус три точку. Є. І друга точка мінус два, мінус два, мінус два по х, мінус два по y. Ставимо на перетині точку. Є. І зараз через ці дві точки ми проводимо пряму, так, до нуля, до х дорівнює нуля. Так, так. Є. І тоді проводимо для від'ємних значень аж нуля тільки не торкаємося. Ось у нас наша функція. Тобто ми провели функцію y дорівнює x, якщо x менше нуля. Ну і зараз ми отримали графік функції y дорівнює мінус x. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно побудувати графік функції y дорівнює модуль x мінус x. Ну, давайте розглядати тоді, бо у нас x може бути більше або дорівнює нуля, або менше нуля. І відповідно буде змінюватися модуль x. Пишемо тоді перше, запишемо, що якщо x більше рівне нуля, пишемо, то модуль x у нас буде дорівнювати просто x. Для додатніх значень модуль додатнього числа дорівнює самому додатньому числу. Як тоді запишеться наша функція? Y дорівнює модуль x мінус x. Це дорівнює. Замість модуль x пишемо x. X відняти x, це буде дорівнювати нулю. Є? Тобто виходить, що ми маємо побудувати функцію y дорівнює нуль для, або якщо у нас x, яке більше рівні нуля. Ну що ж, яке це значення? В тому числі і нуль. Якщо x дорівнює нулю, то і y дорівнює нулю. І взагалі будь-яке значення x, y все одно буде дорівнювати нулю. Ну, візьмемо, наприклад, три. Х дорівнює три, y дорівнює нуль. Зараз відкладаємо на нашій координатній площині точку з координатою нуль, нуль. Так, це на початку координат ставимо собі точку нуль, нуль.
Є. Ну і точку з координатою три, нуль. три по х, по y нуль, ставимо точку. Так, через ці дві точки проводимо лінію. Це буде горизонтальна лінія. Вона проходить по осі абсцис. Так, але увага лише для х дорівнює нулю і усіх додатніх значень х. Тобто ось така лінія. Проводимо з нуля і далі. Ось так. Є. Ну і наступне. Давайте розглянемо від'ємні значення. Пишемо друге. Якщо х менше нуля, то модуль х тоді дорівнює мінус х. Наприклад, якщо х дорівнює мінус три, то модуль мінус три буде дорівнювати три. То як запишеться наша функція y дорівнює модуль х мінус х? Це дорівнює. Модуль х це буде мінус х, відняти х, мінус х відняти х це буде мінус два х. Є? Ну що ж, запишемо тоді, що y дорівнює. Маємо подавати функцію y дорівнює мінус два х, якщо запишемо х у нас менше нуля. Є? Ну, добре, які можемо взяти від'ємні значення? Ну, наприклад, хай буде х дорівнює мінус два. Так? То тоді y дорівнює мінус два помножити на х, або мінус два помножити на два, це буде чотири. Є. Далі візьмемо мінус один. Мінус один помножити на мінус два, це буде просто два. Зараз відкладаємо ці точки, які ми отримали в нашій координатній площині. Отже, точка з координатою мінус два, чотири, мінус два по х, чотири по y. На перетині ставимо точку. Ось вона. І точку на перетині мінус один, два. Мінус один і два. На перетині ставимо точку. Так, давайте я її точніше перенесу. Так, буде, напевно, краще. Добре. Ну і зараз через ці дві точки ми проводимо тоді пряму для всіх від'ємних значень х. Так, ось вона.
Ну, приблизно, напевно, я думаю, десь так. Проводимо лінію з нуля. нуль у нас не входить. Так. Все, ми провели тоді графік функції. Це буде y дорівнює мінус два ікс. Ну, а разом ми отримали графік функції y дорівнює модуль x мінус x. Переходимо до третього завдання. Потрібно побудувати графік функції два ікс плюс модуль х. Давайте розглядати усі х, які більше нуля і дорівнюють нулю. Отже, записуємо перше. Якщо х більше дорівнює нуля, пишемо, то модуль х буде дорівнювати просто х для додатніх значень і для нуля. То тоді наша функція y дорівнює два ікс плюс модуль х запишеться як два ікс плюс, замість модуль х пишемо х, і це дорівнює два ікс плюс х, це буде три ікс. Є? Ну що ж, давайте будуємо тоді нашу функцію y дорівнює три ікс, якщо х у нас більше дорівнює нулю. Є? Добре. Ну, давайте, які можна підібрати значення х. Х у нас може дорівнювати нулю. Y тоді три помножити на нуль буде нуль. Ну що ж, яке ще можна взяти значення? Ну, давайте візьмемо, наприклад, х дорівнює два. То тоді y дорівнює три помножити на х або три на два, це буде шість. Є? Ну що ж, беремо тоді і відкладаємо, я буду жовтим клати на цій координатній площині, що я підготував, точку з координатою нуль, нуль, це початок координат, ставимо точку. Так, і наступна точка два, шість. два по х, шість по y. На перетині ставимо точку. Є. І тоді через ці дві точки беремо лінійку і проводимо. Тоді проводимо нашу пряму для всіх додатніх значень. Так, ну що ж, проводимо з нуля. Є. Отже, ми побудували графік функції y дорівнює три ікс для x більше дорівнює нуля. Ну а зараз розглядаємо від'ємні значення. Записуємо друге, якщо Х менше нуля, то записуємо модуль х дорівнює мінус х. Наприклад, модуль числа мінус чотири дорівнює чотири. То як запишеться наша функція? Пишемо y дорівнює два ікс плюс модуль х. Це дорівнює два ікс. Далі модуль х у нас дорівнює мінус х, то пишемо два ікс додати мінус х. І це дорівнює два ікс. Додати мінус х – це відняти х. А два ікс мінус х – це буде один ікс або х. Є? Ну що ж, отже, нам потрібно побудувати графік функції. Пишемо y дорівнює х, це якщо у нас х менше нуля. Які значення менше нуля? Візьмемо, наприклад, мінус три. То мінус три, y дорівнює х, то і y дорівнює мінус три. Далі, якщо х візьмемо, наприклад, хай буде мінус один. Мінус один, то і y дорівнює мінус один, тому що y дорівнює х. Відкладаємо ці дві точки, мінус три, мінус три. Перша точка. Мінус три по х, мінус три по y. Ось наша точка. Так. І друга точка мінус один, один. Мінус один, мінус один. Ставимо точку. Є. Через ці дві точки проведемо пряму. Так. Для від'ємних значень. Так. Проводимо тоді для від'ємних значень. Є. Так, ми провели цю частинку функції y дорівнює x, якщо x менше нуля. Ну а разом ми отримали графік функції y дорівнює два ікс плюс модуль х. Ну що ж, переходимо до останнього, четвертого завдання. Потрібно побудувати графік функції y дорівнює модуль три ікс мінус х мінус один. Розглянемо додатні значення х. І нуль. Записуємо перше, якщо х більше рівне нуля, то записуємо модуль три ікс буде дорівнювати просто три ікс. Є? Гаразд, як тоді запишеться наша функція, що y дорівнює модуль три ікс мінус х мінус один буде дорівнювати. Замість модуль три ікс пишемо три ікс, бо х у нас додатнє, мінус х і мінус один. Це дорівнює три ікс мінус х це буде два ікс.
Вийде два ікс мінус один. Є? Ну що ж, ми будуємо графік нашої функції y дорівнює два ікс мінус один. Це якщо y, якщо x у нас більше рівне нуля. Є? Ну що ж, тоді в нашій таблиці підбираємо яке значення. А, нехай буде число нуль. У нас нуль входить, то y буде дорівнювати два помножити на нуль мінус один. два помножити на нуль це нуль, мінус один це буде мінус один. Далі візьмемо, наприклад, x дорівнює, хай буде число два. два помножити на х, два помножити на два – чотири, мінус один це буде три. Ну що ж, давайте відповідні точки позначимо на нашій координатній площині, яку я вже підготував. Отже, перша точка з координатою нуль, мінус один. Отже, по х нуль, по y мінус один, на перетині ставимо точку. Так, давайте я перенесу, щоб точніше вона була розташована. Є. Наступна точка у нас два, три. Отже, два по х, три по y, ставимо на перетині точку. Є. Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму, починаючи з х дорівнює нулю і усі додатні значення. Тобто сюди вправо від нуля. Так, є. Ну і проводимо тоді пряму лінію. Це і буде графік нашої функції. Y дорівнює два ікс мінус один, якщо х більше дорівнює нуля. Ну а зараз давайте розглянемо від'ємні значення. Записуємо друге. Це якщо х менше нуля, то записуємо модуль три ікс буде дорівнювати мінус три ікс. Є? Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює модуль три ікс мінус х і мінус один. І це дорівнює. Модуль три ікс це буде мінус три ікс. І відняти х і відняти один. Це дорівнює. Мінус три ікс мінус х це буде мінус чотири ікс. І залишається відняти один. Є? Ну що ж, отже, ми маємо побудувати графік функції мінус чотири ікс мінус один для від'ємних значень х. Записуємо, що наша функція y має дорівнювати мінус чотири ікс мінус один. Так, це якщо Якщо х менше нуля. Є? Ну, які можна вибрати значення, якщо х у нас менше мінус один. Ну, візьмемо, наприклад, хай буде мінус один. Мінус один, бо в мене тут всього мінус шість, то ми пишемо, що х дорівнює мінус один. Мінус один помножити на чотири, бо мінус чотири ікс це буде чотири, а чотири відняти один це буде три. Є? Ну, яке ще значення можна взяти? Ну, я візьму нуль цілих п'ять десятих, бо мінус два в мене не поміститься, бо сім я тут не відкладу. Ну, або прийдеться відкладати, якщо поповнити. Ну, хай буде тоді мінус нуль цілих п'ять десятих. Мінус нуль цілих п'ять десятих це мінус чотири ікс, мінус чотири помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих це буде просто два. два відняти один це буде один. Є. Відкладаємо ці точки на графіку. Перша точка з координатою мінус один по х, мінус а, і три по y. Ось у нас зверху точка. Є. І друга точка мінус нуль цілих п'ять десятих, один по х. По y один. Мінус нуль цілих п'ять десятих і один. Ось тут у нас буде десь приблизно точка. Так, я її навіть трохи посуну, як я бачу, праворуч, щоб вона точніше відповідала нашому графіку. Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Так, отже, беремо лінійку і усі від'ємні значення захоплюємо. Це приблизно ось так, ось такі наші значення. Так, проводимо тоді мінус один не захоплюємо. Ось ми провели лінію. Це і буде графік нашої функції y дорівнює мінус чотири ікс мінус один. А разом ми отримали графік функції y дорівнює модуль три ікс мінус х мінус один. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка функції, де є модуль. На цьому вправу завершено.